Усім добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з H T M L та C S S, і ми з вами повторимо е, властивості для нашого фону. Давайте з вами знову таки створимо тег абзац і пропишемо в нього якийсь контент. Так, прописали контент. Тепер давайте подивимось, чи примінилося воно. Так, у нас є текст з вами, чудово. Тепер давайте згадаємо, як же нам задати розміри, як нам задати е, колір фону, як нам поставити на фон фотографію, від'єднати її е, дублювання або збільшити та зменшити розмір самого фону, так, для нашого абзацу. І задати рамочку. Ну, давайте. Так, переходимо до стайла. О, давайте прописую тег P. Надалі я буду працювати тільки з назвою тегів, тобто я не буду задавати якісь окремі класи спеціально, щоб трошки зекономити час. Тег P. Задаємо. Перша команда буде це background color. Background color — це команда, яка задає е, колір тексту для нашого елементу. Так, background, пропустив одну букву. Чудово. І задаємо якийсь колір. Нехай буде, окей, то чорний. Давайте зробимо з вами текст для абзаца білим. Так. Текст робимо білим кольором. А фон зробимо чорним кольором, щоб нам було його гарно видно. Так, оновлюємо сторіночку. І, як бачите, в мене з'явився фон нашого елемента і змінився колір тексту. Так, <clears throat> продовжуємо. Як же мені задати розміри для нашого елементу? У нас є дві властивості. Перша задає ширину, вона називається width. Задавати ширину можна в пікселях або в відсотках. Давайте з вами задамо в пікселях чотириста пікселів і перейдемо до наступної властивості, яка задає висоту нашого з вами елементу. Давайте задамо висоту триста пікселів. Давайте сто пікселів. То занадто багато. Так. І зберігаємо зміни. Переходимо до Google, оновлюємо. І як бачите, в мене тепер з'явилися чіткі розміри. Він не займає весь рядок, цей елемент. Він має висоту сто пікселів і має ширину чотириста, да, пікселів ми задали. Так. Чудово. Тепер можемо спробувати з вами Наприклад, розмістити цей елемент по центру за допомогою команди text-align. Давайте я те, що ми вже пройшли, я буду писати зверху ось тут. Те, що ми проходимо з вами зараз, буду писати знизу. Так, align, text-align, і давайте поставимо центр, наприклад. Зараз подивитись, як він буде виглядати. І як бачите, в цьому випадку текст це є а, частинкою, так, нашого контенту, так як ми задали чіткі розміри для нашого абзацу, то він стає по центру нашого з вами блоку. Окей. А, які ми ще властивості з вами вивчали? Ми також навчилися з вами на минулих уроках ставити на фон малюнок. Для цього ж ми з вами використовуємо е, команду background image. Прописали назву властивості, так, і прописуємо її значення. Значення її потрібно задавати в U R L. Ми можемо з вами взяти якийсь малюнок з інтернету, скопіювати його адресу і вставити сюди, або можемо прописати шлях до фотографії на комп'ютері. Ну, давайте з вами я пропишу шлях на фотографії для комп'ютеру. Так, дивимось, в мене є тут один малюнок, ось такий. Давайте його я і використаю. Одиничкою він називається. Подивимось, який формат у нашого малюнку. Формат нашого малюнку P N G. Окей. Переходимо знову до нотпаду і прописуємо одиничка крапка P N G. Прописали формат його. Зберігаємо зміни, оновлюємо сторіночку. І як бачите, в мене фон став синім. Но він став в мене синім тільки через розміри мого малюнку. Так, ось цього. Зверху ви можете помітити, що в нього теж фон іде синім. Саме тому о, у нас склалося таке враження. Але ми ж можемо розміри нашого малю... нашого фону теж змінити, так? І е, розміри нашого фону задаються дуже простою командою background size. Усі властивості, вони мають логіку, так? Вони не просто так називаються, тобто вони описують о, властивість, скажімо так, тільки англійською мовою, так, елемента, яку ми можемо з вами змінити. Окей, е, пройшлися. Background color змінює колір, Width змінює ширину, Height змінює висоту нашого елементу саме. Background Image встановлює малюнок на зображення, Background Size задає розміри. Ми розміри можемо задавати або двома значеннями, прописуємо, наприклад, сто пікселів та сто пікселів.
Оновлюємо сторіночку. Як бачите, їх стало дуже багато цих малюнків, так? Або ми з вами е, можемо задати не в пікселях, а в відсотках те ж саме. Давайте задамо е, сто відсотків. І тут задамо сто відсотків. Тобто він буде займати в нас сто відсотків ширини, сто відсотків висоти. І в мене мій малюночок трошки розтягнувся. Якщо ж я хочу, наприклад, щоб по ширині він займав е, не сто відсотків, а по висоті сто відсотків, то ось тут замість ста відсотків я можу прописати ще команду авто. Тобто він буде підбирати розмір, виходячи з пропорцій нашого малюнку. Ось, як бачите, він вже не розтягнутий, він просто його продублював. Що я вказав? Я вказав сто відсотків це розмір по висоті в мене повинен бути, а по ширині в мене повинно стояти авто, тобто він автоматично підбирає. І можемо, звісно, це зробити і навпаки. Але зараз ми цього не побачимо. Окей. І також у нас є ще дві команди Contain та Cover. Подивимось, як він працює. Так, спочатку Cover. Написав, оновлю сторіночку. Як бачите, він в мене вмістив малюнок а, по ширині. Тобто, коли ми вводимо з вами команду Cover, це все одно, що ми б з вами ввели по ширині сто відсотків, по висоті авто. Ось таким чином. Оновлюємо сторіночку, і для нас нічого не змінилося, тому що це те ж саме. Тобто ми можемо прописати це так, а можемо прописати просто одним словом cover. І тоді він теж буде в мене займати по ширині сто відсотків, так, по цьому, а по висоті буде автоматично підбирати розміри, виходячи з пропорцій нашої фотографії. І друга команда — це команда Contain. Команда ж Contain, вона працює трошки інакше, вона навпаки вирівнює по висоті малюнок наш, а ширину вона підбирає для нашого малюнку автоматично. Тобто це було б все одно, що ми б з вами е, написали би авто для ширини і сто відсотків для висоти б зробили. Це означає contain, тобто він нас так би вирівнював. Окей. Все дуже класно, все чудово, але мені не подобається, що він в мене повторюється. Як мені вимкнути це повторення? Це можна за допомогою ще однієї властивості, яка називається Background Repeat. В принципі, все, що пов'язано у нас з фоном, так, воно починається зі слів background, і далі прописуємо команду, яка нам потрібна. Background Repeat. А, щоб вимкнути це, ми з вами прописуємо значення no repeat, тобто не повторювати.
Оновлюю сторіночку. І, як бачите, в мене є фон, да, колір фону він відображається. В мене є колір малюнку, він теж відображається, але не, зараз не займає все місце нашого блоку. У нас є текст написаний по центру розміщений, і все гарно працює. По фону ми з вами на сьогодні закінчили. На наступному занятті ми подивимося, що таке бордер. На цьому вже не встигаємо. І подивимось також, як задавати padding та margin. І ще одну важливу команду — це display block. Подивимось, як вона працює. Все, на цьому я з вами прощаюся. Гарного дня, бережіть себе, успіхів!